Всім привіт, котики! Ви на каналі Занестічка, мене звати Nastya, і сьогодні ми будемо з вами говорити про тривожність та тривожні розлади. Спершу я хочу почати з того, що я не лікар, я говорю це чисто з свого досвіду, те, що мені допомогло. Перше, що я вам хочу порадити, це обов'язково сходити до свого терапевта. Скоріше всього, він вас направить, що ви здали аналіз. Такий аналіз здавала я, і в мене виявилось все добре, тому мені просто приписали ліки. І ліки більше для серця, тобто це були вітаміни і це були заспокійливі. Я їх пропила, і мені стало набагато краще, але щоб зараз не було такого рецидиву, я роблю певні маленькі кроки, з якими я вам хочу поділитися, і навіть якщо ви ще не були у лікаря, вам допоможуть саме ці кроки, тому що вони більш спрямовані на безмедикаментозне лікування. Або навіть якщо ви зараз лікуєтесь, то вони вам теж поможуть. Тобто, чого взагалі в мене була ця тривога? Зараз я поясню. Тому що є речі, на які ти не можеш посприяти ніяк, це не входить в твою зону відповідальності. І ось це найбільше те, що мене реально нагнітало. От я вам чесно скажу. Те, що я не могла якось переробити, покращити, можливо, змінити. Я зараз розкажу чисто свої симптоми, які в мене були, і, можливо, ви зараз для себе щось відкриєте, чи побачите себе в цьому. Перше – це тремтіння у м'язах, постійна втома. Коли моє серце дуже <laughs> голосно, як мені здається, стукає, в мене є така біль потім в м'язах, навіть не потім, під час, і потім вже йде втома. Далі, постійний страх або занепокоєння. Це взагалі в мене відбулося ось ця тривожність підвищена під час початку повномасштабного вторгнення. Це було дуже важко, реально, <laughs> для мене це морально було дуже важко, і зараз я потрішечки викарабкуюся від цієї тривожності. Але те, що було зі мною цієї осені, осені 2022 року, це просто треш. Я не могла нормально спати, поки я вже не пішла до лікаря і не пролікувалася. Які в мене ще є симптоми? Це дратівливість, тривожне очікування поганого. Це ми вже проговорили. Дратівливість – це взагалі Я не знаю, реально, мені здається, що я буду просто сама, <laughs> тому що моя дратівливість – це що-то з чим-то. От бувають такі моменти, коли в мене ось ця підвищена тривожність, і мене просто все може вибісити, реально. Мене може вибісити, якщо, наприклад, там сміття не викинути. Ну, якісь такі геть маленькі дрібниці, і я просто як спічка запалююсь. Мене дуже швидко це визиває якусь негативну емоцію. Проблеми зі сном. Я вам це теж говорила, в мене це було, в мене вони бувають, повертаються. Навіть сни якісь, або я просипалася, або я не можу заснути через своє сильне серцебиття. І це також входить в симптоми тривожності. Нав'язливі думки по типу, чим я хочу займатися насправді, що мене чекає, що я буду робити після закінчення університету. Це взагалі для мене це просто дуже сильно нав'язлива думка, яку я не можу ніяк цієї думки уникнути. Як мені заробляти гроші, як мені заробляти більше грошей, як мені жити так, як я хочу. Ось це <laughs> топ моїх нав'язливих думок. Після того, як я пролікувалася медикаментозно, чому я лікувалася медикаментозно? Тому що в мене було завищене серцебиття. На кардіограмі це було видно, тиск у мене був нормальний, щитовидкою у мене все було гуд. І ось мені приписали таблетки, я пила, вони мене вернули в спокійний стан, але вони мене психологічно не вернули до початку повномасштабного вторгнення, на жаль. Зараз те, що мені допомогло. Перше, це мій особистий топ – дихання. Дихання дійсно дуже важливо, і як правильно дихати, ви можете подивитися. Ми дихаємо не грудинною кліткою, а животом. Ми беремо, трішки затримуємо дихання і відпускаємо потім. І так ви можете зробити пару разів, дійсно це дуже допомагає. Я це бачила, про це говорив психолог, що це дійсно допомагає. І я вам можу сказати, що це дійсно допомагає. <laughs> Наприклад, коли у вас підвищена тривожність, ми зараз не говоримо про панічні атаки, коли у нас підвищена тривожність, і ви прям відчуваєте, що у вас вона прям на піки, що у вас дуже б'ється бистро серце, і просто ваші думки бистро кудись улітають одна за одною, тобто ось ці нав'язливі думки, ви просто берете і робите ось так. І так пару разів. Далі, що мені допомогло, це медитація та йога. Дійсно, це дуже хороша річ. Наприклад, ви не любите медитувати.
Для вас є йога. Йога, там дуже хороша спокійна музика. І, наприклад, ви вдома прибираєте, ви вмикаєте спокійну музику. Ви їдете в машині, ви вмикаєте спокійну музику. Тобто, коли мозок чує спокійну музику, він не такий стає дратівливий. Пілатес – це теж дуже хороша річ, але взагалі спорт любий. Наприклад, якщо вам нравиться плавати, це також підходить. Головне, саме головне – це робити в задоволення. Наприклад, для мене дуже класно мені допомогла йога і стретчинг. Це прям мої два улюбленця, особливо стретчинг. Далі, це в нас пити менше кави. Це прям топ перший, який я вам раджу. Тому що я пила якраз таки осінню, я пила дві, по-моєму, навіть більше чашок кави. Потім я полікувалася, в термін, коли я лікувалася, я взагалі не пила ніякої кави. І потім я почала пити одну. Зараз, до речі, беріть з собою чашечку. Я знову ось почала пити дві чашки кави. Це я розказувала в своєму TikTok аккаунті, в якому я викладаю відео, що я їм, про ремісію і про інтуїтивне харчування. І ось я там розказала про дві чашки кави, і я зрозуміла, що це дійсно дуже багато для мене, тому що повертаються мої ось ці тривожні симптоми знову. Тому якщо ви п'єте більше, ніж одну чашку кави в день, і ви відчуваєте ось це серцебиття протягом всього дня, то це вже знак, що потрібно зменшити кількість кави. Далі я вам хочу порекомендувати проживати цю тривожність саме в цих емоціях, яка вам потрібна. Старайтеся не думати, не усугубляти свої думки. Наприклад, якщо у вас є нав'язливі думки, то я буваю просто наче відключаю мозок. Це як медитація, але, наприклад, якщо в мене немає часу на сісти помедитувати, я просто беру, закриваю очі, дихаю і стараюся ні про що не думати. Це може бути 10 секунд, це може бути одна хвилина в день. І ще, що я хотіла вам розказати, це про те, що я пройшла тест. Тест «Шкала тривоги Спілберга». Я пройшла його, і мій результат був в кілька разів більший від норми. Просто дякую. Ви можете його теж пройти за будь-яким посиланням в Гуглі. Це проходить цей тест, хвилин 10 від сили. І ви будете знати вже, чи є у вас тривожні розлади. Далі, що я вам хочу порекомендувати, це, наприклад, якщо ви не хочете займатися спортом, або ви не по якійсь причині ви не любите спорт, вам не можна займатися спортом, робити прибирання. Прибирання дійсно дуже допомагає. По-перше, воно розгружає вашу територію якусь <laughs> візуально прибирає сміття, і вам від цього стає легше. До речі, тривога – це про минулий та майбутній час, тобто ваші думки в минулому та в майбутньому. А щоб цих думок не було, або просто не зосереджуватися на цих думках, то дійсно краще робити те, що є в теперішньому часі. Наприклад, прибирати, працювати, знаходити собі якісь хобі. Ви можете малювати. Ви можете просто піти в гарячу ванну, яка, до речі, дуже розслабляє наші м'язи. І це дійсно дуже добре працює від тривоги. Я обожнюю просто гарячу ванну. То <laughs> мені здається, залишаю там всі свої негативні думки, і все ось там в мене в ванні. І потім я виходжу, як просто нова копійка, чистенька, пахуча. Я вам раджу сконцентруватися на якомусь певному завданні. Це повинно бути не з минулого і не з майбутнього. Також в яких випадках вам потрібно звертатися до спеціаліста. До спеціаліста потрібно звертатися тоді, коли у вас вже є великі порушення, по-перше, з вашим здоров'ям, ви це відчуваєте, ви відчуваєте себе погано. Коли ви хворієте дуже часто, що в мене є, в мене понижений імунітет через тривожність, це вже я потім зрозуміла. Якщо ви задаєте собі питання, наприклад, чи заважає це, тільки це мені жити зараз, тут і зараз, і відповідь на ваше запитання так, все, ви повинні дійсно йти до спеціаліста. І, наприклад, є ситуації або завдання, які вам не під силу, і я вам раджу змінити ставлення до цієї ситуації або до цього завдання. Наприклад, якщо є завдання, яке вам не під силу, то ви думаєте, мені це не під силу. Скажіть, що вам потрібно зробити, чому вам це не під силу, що вам потрібно пропрацювати, щоб ось це змінити. Також переживайте тривожний стан, ви переживайте його з користю. Наприклад, якщо у вас є думки, подумайте, вони хороші, тобто корисні, чи не корисні для вас. Якщо це корисні думки, випишіть і зробіть якийсь план дій. Також буде дуже добре, якщо ви розробите свій план дій з урахуванням ваших побажань, ваших мрій і ваших усвідомлень. Це буде дійсно займати менше тривожних думок, і вже буде круто, якщо ви цей план розмістите десь вдома, десь на такому видному місці. До речі, можна це зробити навіть з досягненнями, тобто виписати свої досягнення, або запитати, от дуже буде круто, якщо ви запитаєте в своїх знайомих, чому вони з вами спілкуються. І це були всі мої поради, здається. Можливо, якщо якісь згадаю, то просто ставлю в це відео. І з вами була Зенестічка, а.к.а. Nastya. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете свій коментар, поставите лайк, поставите дзвіночок. І всім пока!